Будівництво заважає спокійно жити. Місцеві жителі занепокоєні тим, що зведення дев'ятиповерхової будівлі на вулиці Морозенка, 31 у Дубні є незаконним. Серед них пані Ольга. Жінка близько 10 років проживає у своєму будинку. Каже, невдоволена не стільки зведенням будинку, як розміщенням тимчасових споруд, оскільки вважає, що відстань від її двору до будівельних вагончиків дуже мала, а відтак це порушує усі норми та правила.
Будівництво, яке відбувається у мене за забором, занадто близько. Ніхто не надає ніяких нормативних документів, які могли би засвідчити їхні межі, їхні території. Вони поставили свої будки металеві, теж досить близькій відстані до моєї межі, мого забору. От, коли я знову ж таки повторюся, прошу, чому ви так близько це все робите, ніхто ніяких пояснень не дає.
Інші сусіди пані Ольги частково розділяють занепокоєння жінки.
Ну, це незаконне, це може вона стверджувати. Що взяти наші забудови, там є такі забудови, що 2 метри і 3 метри, а тут нормально.
Так само що і сюди мала відстань, і туди мала відстань, і туди мала відстань, і в такому районі 9 поверхів. Звичайно, сусіди не в захваті.
Замовником будівництва є ТОВ «Склобудресурс». Зазначають, на території зводитимуть дев'ятиповерховий будинок згідно з усіма правилами та нормами.
Нове будівництво, житловий будинок, монолітно-каркасний тип будівництва, 9 поверхів, 2 під'їзди. У нас є дозвіл на будівництво, виданий ДІАМом. На паспорті об'єкту вказаний його номер. Ви можете перевірити його по реєстру, побачити, що він виданий.
Справді, на сайті Державної інспекції архітектури та містобудування дозвіл на будівництво є. Виданий він був ще 12 жовтня минулого року. А от щодо тимчасових контейнерів та відстані до території пані Ольги, Олексій Бодов пояснює, приберуть, як тільки основний етап будівництва завершиться, тож мешканцям нічого хвилюватися.
Вони з певними етапами будівельних робіт вони будуть звідти забиратись. Бо всі відстані, всі межі, які є на проєкті, вони всі враховані, воно все висловлено відповідно до проєкту, тому там діючими нормами законодавства, там ДБНів ми нічого не порушуємо. Якщо є якісь там певні незручності, то ми готові, тобто, мати якийсь вести діалог.
Тож сподіваємося, що всі непорозуміння між забудовником та мешканцями сусідніх будинків будуть вичерпані. Принаймні схоже, що обидві сторони конфлікту готові до діалогу. Лілія Мазур, Артем Шаула, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.